Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири без модів. За. За кого? За Польщу. Але, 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 так, ми зараз... О, я ще не... Окей. Давайте дооточуємо. Дуже шкода. І все. Ми розділили світ на дві частини. На вісь і Комінтерн, і нам треба буде їх е, дозабирати. Е, це буде проблемою, чесно кажучи. Так, тут можна їх добити вже спокійно. Але треба подумати, як розподілити. І на чому концентруватись зараз будемо. Так, приймаємо ленд-ліз, а вже ж, а вже ж приймаю. Надалі. Так, по ідеї, я можу купувати сталь у Сполученого Королівства. А мене достатньо сталі поки що. Ну, це без додаткового виробництва. Е, теоретично п'ять по двадцять чотири можна лишити ось тут, бо цей фронт просто-напросто ширше. А вас? А, прикол в тому, що і не залишити тут без мого захисту, бо... Бо тут саме я захищаю в більшості свої свої провінції. Типу, без мене фронт посипеться. І це неприємно. Так, Пруська гвардія, дякую. Що там з Литвою? Треба буде перевірити. Так, тут теоретично я можу сюди пройтись, план схід. Ну, нащо мені укріплення? Давайте об'єктивно. Почати завершити план захід. Так, ти йди до цієї четвірки. Ось нові якісні дивізії. А це прям якісні якісні дивізії. Ти... Все, йдемо на план схід. Так, добийте їх тут, будь ласка. Я дивлюсь, у Савка не те, що багато військ. У нього їх мало. Дуже мало. Хоча тут вони... Ай, ай, е. Тільки не кажіть мені, що я зробив помилку. Тим, що розрізав їх. Але це не може бути помилкою. Ні, не кажіть мені це. Але тут, дивіться, з цього боку, наприклад, в нас захист виключно мій. Тут виключно я захищаю. Тобто тут явно треба робити переорганізацію. Ви дві по сорок вісім. Встанете, встаньте ось тут. Ви п'ять. Подарую вам всі накази, станьте ось тут. Вперед. Трохи переорганізація, але по-іншому ніяк. Ну, мені треба укріпити східний фронт, на якому у нас явні проблеми. Так, далі б якось закрити цей виступ. Ось цей. Хоч вони і в оточенні, але вони можуть... Вони роблять мені неприємно, хоч вони і в оточенні. Хоч те, що тут багато болот, боліт, наприклад, ось тут болото, ось тут болото. Намагаємось потрохи поступово закрити цей виступ і лишитись один на один е, Савком. Савком, в якого... Ага. Непогано все, насправді так кажучи, в якого. Всього десять відсотків, шість мільйонів, ага. Німеччина не змогла його нормально потріпати, і це проблема. Це шість дивізій, ви йдіть сюди. І тепер тут п'ять, повноцінні п'ять армій по двадцять чотири дивізії. Це прекрасно. Технології. Зачекайте. Я ще... А, я досліджую потрохи. Давайте гармати. Потрохи їх закриваємо вигідними наступами, щоб самим не втрачати.
Я так ж до Житомира дійду. Поступово. Потрохи. А я дивлюсь, в мене тут тепер по три дивізії в провінції стоїть. У мене тут більш щільно армія стоїть тепер. Це прекрасно. Подивимось, що ми... Що буде далі. Чесно кажучи, я просто не бачу, щоб совок десь мав перевагу наді мною якусь хоча б трохи суттєву. Я тут взагалі Житомир забираю. Якщо б він існував, я б його б забрав. Так, зачекайте. Я тільки зараз в Барановичі заходжу. Тільки зараз. Так, максимальну дальність беру для флота. І піхотку. А, захист. Так, це, це захист протитанкова атака. Вже ж, а вже ж. Вперед я бачу, тут місця, де можна на західному фронті проатакувати. Хочу ще двадцять чотири дивізії зробити. В мене важливе питання, максимально важливе. Литва тридцять один відсоток. Окей, у нас все одно піхотного обладнання не вистачає, поки що не створюю нічого. Я просто хочу вже зробити осередніми литовців і латвійців. Так, нам скасували ленд-ліз чомусь. Ну і байдуже. Я тут звільняю провінцію, а мені ленд-ліз скасовують. Це жорстоко. Так, вперед звільняємо великі луки. І загалом совок також потроху поступово атакуємо. Ну, втік він би зайти також. Було б дуже непогано. Але в них тут є постачання. Це найбільша проблема. Окей. Так, як тільки я перекрию цей виступ, у нас залишиться східний кордон виключно з совком. Ну, не враховуючи там Мурманськ. Ядерні бомби. А, і в мене фабрики тільки що звільнились і вже нема. Але є фабрики. Вільні. Так, що, по-перше, давайте броню довивчаємо, вивчаємо трохи. Будівництво. У мене це не додасть сталі. І тут інфраструктура не додасть сталі. У мене в Варшаві неповна інфраструктура. Який жах. Давайте прям Польщу, Польщу забудую. Все, розкидав будівництво. Є чим зайнятися. О, тут я тут шістнадцять дивізій просто затиснув. Да, я їх виснажу дуже сильно. Знову ж, в першу чергу розібратись з Німеччиною треба буде. І потім на совку будемо концентруватись. Так, якщо я захочу теоретично збільшити виробництво, скільки в мене є можливість придбати сталі? Я натяк ваш зрозумів, вважайте наскільки. У Туреччини. Ось, наприклад, тридцять дві сталі купую у Туреччини. Зараз воно подумає, порахує. Ем... А, чомусь. У нас конвоїв взагалі нема. І Нідерланди почали шість продавати. А, я вас зрозумів. Але ще конвой максимум роблю. Окей, у нас для постачання чомусь багато конвоїв входить. Це дивно. Продовжуємо, давимо і давимо їх вперед. Далі. Швидше, активніше. Так, якусь фігню вивчив не потрібно, далі. Вивчаємо просто щось непотрібне. Але качаємо на цьому конструкторське бюро. Так, там зачекайте. Знаєте, про що я подумав? Чим я зайнятий? Якщо мені не потрібно фактично за... зараз військові заводи, то чому б не сконцентруватись на побудові ядерних реакторів. Ну так, трохи. Так, Японія, Іран там викликала проти нас, я думав, ми вже давно з Іраном воюємо. Тут дев'ятнадцять дивізій. Я б'ю зараз там дев'ятнадцять дивізій. Поїхали. Британська армія. Цікаво, я сюди проб'юсь? Ну ні. Треба більше військ. Ну і слухайте, союзники тут непогано пройшлись вглуб. Я сюди можу протокувати. Проблема в тому, що кордон з совком я сам тримаю. Без допомоги. Пробачте, що відволікаю вас від перегляду, але я просто хочу нагадати про існування моєї гри, Симулятора України, яка зараз зі знижкою сорок гривень коштує, або комплект разом з ді ел сі з США п'ятдесят чотири гривні. Посилання в описі, придбайте, підтримайте мене, я би був дуже вдячний. Так, є нарешті реактивні двигуни вивчаємо. А я, що я туплю, слухайте. Що мені заважає зробити, наприклад, чотири легкі кулемети, дві гармати, скидні паливні баки. Ось, наприклад, ще тебе нічний штраф мінус двадцять відсотків. І зберегти. І почати робити хоча б мінімальну авіацію. Ну так, слухайте, мені тільки резину для тебе, алюміній в мене є. Ну, не так багато, як хотілося б, але як факт я можу зараз швидко ще модель якогось мінімального штурмовика зробити. І також виробляти. Ось так чисто. Наскільки алюмінія вистачить? Резину поки що купувати будемо. А, ага, ен пе зешка. У нас є ти, на який розраховував, ти, для якого я розраховував ен пе зешку, що буду будувати. Тобі я розраховував, що буду ен пе зе будувати. І я розраховував, що в Станіславі буду будувати. Ще в Катовіце, але я їх не збудовував чомусь. В Білостокі також потім буду. І в Гдині, якщо б там не було все забудовано верфями. Але нормально, я, що, я прям тупив тим, що в тому, що не почав робити авіацію раніше. Але питання, чому, де, де вся резина наша? Ну окей, п'ятдесят вісім днів, через п'ятдесят вісім днів чотири ен пе зешки, двадцять резини буде. У мене ну, нормально. Мені потрібно двадцять одна, в мене буде двадцять. Цього достатньо. Ой, вони сюди атакують, неприємно. І атакують активно. Ой, бачу, тут США потроху починає підводити свої війська до мене. На кордон з совком. Так, США, ти ж. В тебе має бути неймовірна кількість дивізій. триста шістдесят шість всього. Це триста п'ятдесят три військових заводи і дев'ятсот тисяч людських ресурсів. Враховуючи те, що виклик в тебе всього п'ять відсотків. Давай, США. Трохи більше актив-, активності від тебе можна? Все, я не дам себе звідси відбити. Розмріялись. Я хоча б кудись тут проб'юсь, давайте спробуємо в Бреслау. І сюди ще. Подивимось. Все, добиваємо їх тут. Але тут прям дуже багато в них дивізій. Під сорок, я думаю, десь. Ну тут, тільки тут тридцять. Ще тут більше сорока. Я думаю, п'ятдесят. Можливо, тут цілих п'ятдесят дивізій. І починаємо їх добивати в останній провінції вперед. Вам кінець. Так, в мене скоро буде ще двадцять чотири дивізії. Я думаю, я їх буду концентрувати кудись на наступ в Німеччину. На наступ по Німеччині. Або в Румунію. Так, якщо дивитись на золоті рамці, поки що тільки Німеччина і Італія. Значить, будемо підлаштовуватись. Підлаштовуватись і бити в Італію. Ой, в Італію, в Німеччину. Тут гори. Ну, це проблема, це велика проблема. Насправді так кажучи, гори.
І, судячи за все, мені треба збільшувати виклик. На жаль. Тому збільшуємо. Литва тридцять п'ять відсотків. Мені треба п'ятдесят. Окей, все. Тут повністю кордон з совком. І тепер все просто. На Німеччині концентруватись поки що ми не можемо, тому концентруємося на совке і прориваємо. Починаємо зі звільнення України. У, двадцять чотири дивізії, приємно. Так, давай всю армію. Тримай фельдмаршала. І ось що робимо. Через, теоретично, через Братиславу в Відень можна. Треба прям прорив робити. Або взяти, сконцентрувати війська і взяти Берлін. Давайте все по черзі. Я справді сконцентрую двадцять чотири дивізії і візьму Берлін. Чому до цього це ніхто не зробив? Вперед. Так, потрохи розширяємось під Києвом. І робимо це вдало. Відносно. Наскільки це можливо. Так, є, ми під Києвом. І давайте спробую прям в сам Київ зайти. А, ні, вони вже підвели підкріплення. Там просто був маленький, дуже маленька мить, коли була тільки одна дивізія. Ну окей, двадцять чотири дивізії. То просто в Берлін. Ну, типу, ми візьмемо його. Тут навіть питати, думати не треба. Норвезька імперія. Де? В Копенгагені Норвезька імперія. У вас нема плану. Тримайте. Через це я недоотримував бонуси. Дуже потрібні бонуси, коли йде паритет сил, будь-який бонус стає дуже важливим. А у нас тут паритет сил. А як ми тут... Як ми тут опинились? Судячи за все, тут якийсь союзник сюди пробіжався. Ви знаєте що? В Петрозаводськ би зайти. Ще є вузол постачання. І все це... А ні, ще ось тут буде вузол постачання. В Петрозаводськ і через Shift продовжити йти по залізниці і дійти до цього вузла постачання. Це вперед. Найпівнічніший ворожий вузол постачання. Візьму. Це буде прекрасно. Так, де я? Хто я? О! А, нічого. Падіння Берліну. Не буду тикати пальцями, хто його звільнив. Це ваш Берлін. Далі столиця в Відні. Без питань. Без питань. Готуємо свої війська сюди. Ось тут рівнина. Спробую швидко пробіжати тут через укріплення. Взяти Борнський вузол постачання. І на південь. Це така моя мета. Що там по підчиненню у Литви? тридцять шість відсотків. Це ще довго чекати, на жаль. Ще, на жаль, вже час закінчувати це відео. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і ці відео. Якщо хтось з моїх глядачів також хоче мене підтримати, можете зробити, зробити або донатом в посиланні в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!